Попереду у вас надзвичайно яскраве доросле життя. І першу перемогу у цьому дорослому житті ви вже здобули. Це диплом одного з найкращих вузів України і топ п'ятсот вузів міжнаціональних, який ви сьогодні здобули. Я вас вітаю з цією перемогою. А на нашу допомогу завжди можете розраховувати, адже Харківщина – один із найпріоритетніших і найкращих регіонів, тому що він має велику родину всіх харків'ян, хто хоче розбудовувати і хоче об'єднуватися заради розвитку. Ви молоді, завзяті і енергійні. Приєднуйтеся до нової генерації провідних виконавців, спеціалістів, управлінців і розвивайте цю державу, адже ви її майбутнє.
Дякуємо.
Сьогодні ви приєднуєтеся до величезної спільноти, яка простягнулася у великому просторі і часі, до спільноти випускників Каразінського університету. Це десятки, десятки і сотні тисяч людей, які прославили університет, свою державу, свою батьківщину величезними здобутками в науці, освіті, в культурі, будь-де. Іменами наших випускників названі закони фізики, математичні формули, назви рослин і тварин, географічних об'єктів, небесні тіла, вулиці, площі не тільки у Харкові, але й в інших містах України, не тільки України.